Я вже не витримую, блін, просто хочу подивитися, як ця лінза буде світитися, тому що збирати я фари буду е, на слідуючий тиждень. Сьогодні був на рибалці, до речі, блін, згадав, що в мене від корабліка є ось такий е, на дванадцять вольт, е, як він називається, акумулятор. І вирішив взяти лінзу і подивитися, як вона світить. На вулиці ще досить світло. На вулиці ще досить світло. Е, я тут заїхав, типу, в таку хрень, щоб чуть-чуть, як, як це правильно сказати, тут, типу, якісь дерева, там ля-ля-ля. Ось так світить моє штатне світло. Це в нас ближнє. Давайте будемо під'єднувати і будемо дивитися, як буде світити нова білед лінза. А тепер дивіться, як світитимуть ось ці біледи. Ті, що я буду встановлювати. Дивіться, ось це її оригінальне світло. Ось це її оригінальне ближнє. А ось це, дивіться, прямо аж луч лупаше, бляха-муха. А ось це буде її нове світло, бляха-муха. Ну це просто капець. Відео нормально не передає, але ви можете просто побачити різницю. Дивіться, ось це. І дивіться ось це. Я не знаю, що сьогодні у мене вийде ще дочекатися, е, е, дочекатися темряви, тому що потрібно додому, блін, їхати. Е, якщо десь в другий раз, ну можливо завтра, буде, буде такий варіант, що я приїду. Блін, це, ну, це просто взагалі не світло. Що я приїду на склад, що вже буде темно, то я ще раз попробую. Мені, ну, вночі, я думаю, це буде, ну, просто бомба, бля. Я вам серйозно кажу. Тобто я вже на даний час, вже ще нічого не робив, але я вже довольний на сто відсотків, тому що світло буде просто бомбезне. І це, до речі, було, це було ближнє, це було ближнє світло, народ.